Вітаю вас, мої любі! Я Наталя. Щиро дякую від всього мого серця вам, що ви на мене підписані або переглядаєте, ставите вподобайку, і якщо у вас є ще бажання і ви ще й коментуєте під моїм відео. Дуже за це вдячна. Пропоную вашій увазі це перегляд, огляд рубрики "Пусті пляшечки, баночки, туби, все те, що ми використали в сім'ї". Що в мене перше, це ось такі парфуми. Це дуже класна, стійка парфумована вода від компанії Avon. У мене трішечки залишилося, але це вже все. Я її вже використала. І що хочу сказати, це чудовий аромат, трішки з шипринкою такою, але дуже стійкий на прохолодну пору року, тому що він такий, знаєте, багато насичений, і його потрібно, звісно, не в спекотну пору року. Тобто на прохолоду. Класне, їх немає, але це дуже-дуже-дуже. Колись мені подарував її син мій. Класна, дуже багато їх там було, вони були по непобюджетним цінам, ці парфюми, але вони того варті. В Ейвоні вони суперово на гарному були місці. Зараз їх, на жаль, нема в каталогах вже. Так, далі в мене я використала ось такі два штуки навколо очей, крем. Дуже класний, 15 мл, але ви знаєте, хто мене переглядає, що я такий крем для обличчя не можу. Мені він чомусь віддає потім присмак в роті заліза. Може, в мене багато заліза в організмі, я не знаю. Але ось так, отакий ефект. А ось цей крем навколо очей мені підійшов чудово, класно. Він дійсно справляється з проблемою, коли є вже мімічні зморшки. Якщо вони ще у вас не глибокі, то дрібні він дуже гарно поступово розгладжує. Тобто дрібні зморшки стають менш замітними. Це супер. Мені подобається, бачите, я вже використала два штуки. Рекомендую від душі. Так, це йде мені в сміття. На жаль, нас нема. А це йде мені в макулатуру, звісно, без плівки. Тому що я все-таки збираю макулатуру і надалі. Так, ось так. Дивіться, до вашої уваги ось така класна міцелярна вода, тут 225 мл, це від компанії Farmasi. Я нею користувалася довго, тому що міцелярною водою я користуюсь надто рідко. Якщо в мене мейкап там щось не хоче зніматись, то я вже можу застосувати її, але від української компанії Лівеста помади по 4 мл, там вони йдуть, чи по 7 навіть, на по 7 наче, то там взагалі потрібно тільки двофазний засіб, навіть міцелярна вода не бере. Но хочу сказати, що GMP сертифікована, компанія турецька Farmasi, дуже гарно ця міцелярна вода спрацьовує на шкірі обличчя, шкіра обличчя не стягнута, має таке, знаєте, відчуття приємне, але потім не забуваємо, ми завжди міцелярну воду змиваємо, ми її на шкірі обличчя не залишаємо. Чому так? Тому що вона Так і надалі працює з вашою шкірою обличчя. Тобто вона працює на шкірі. Не змили, вона буде далі працювати. І тим паче, якщо щось там буває такі люди, ну, люди хочуть на вмитись, не вмитись, ну, часто залишають міцелярну воду зранку і наносять потім вже засоби там тональні, да, там пудри, оце все-все-все. І може бути реакція міцелярної води із тональним засобом, вашим кремом, який би там у вас не був, може бути реакція, що вона може порушити формулу тонального крему, і це буде не комільфо. Ось так. Но класна, міцелярна вода класна. Дуже часто бувають акції. Чому я так завжди говорю, такий акцент на акції? Тому що заходите в каталог, да, в електронний чи в друкований, і ви бачите продукцію, яка вам подобається, а вона дорога, то нагадую ще раз, ви можете спитатися в консультанта, мені написати під відео, я відповім обов'язково, чи немає там надалі дешевшої ціни. У нас дуже часто є акції, є вигідні пропозиції, і це дуже класно, тому що в наш час велика економія бюджету. А якщо ви зареєструєтесь, то ще краще. Це ваш вибір, це ваш бюджет, економія. Так. Вчора вимивала свої крани. Боже, яка це краса! Це засіб літровий веган Містер Віпс Біодім, літровий флакон засобу для очищення чайників від накипу і вимивання всіх кранів, можна раковину, ванну дуже класно, душову кабіну, там де дуже важко туди дістатися, вона чудово, чудово, чудово цей засіб спрацьовує, видаляє. І що саме цікаве, все крани стають новими, все стає новими. Де хромовані такі частинки, це просто супер. Я в захваті від цього засобу, мені дуже він подобається і він в мене практично є постійно. І знову таки є акції, є ціна дорожча, є ціна по акції. Класний засіб, купувала, буду купувати. Закінчився в мене теж таки знову ось такий красунчик, це в мене концентрований, до речі, цей теж засіб концентрований. В фармасі все концентроване, тобто можна розводити водою. Концентрований гель для очищення та дезінфекції унітазу. Можна і ванну мити ним, можна умивальники ним мити. Він підходить теж. Дезінфекція супер. І тому що ванни ж немає, потрібно дезінфікувати, тому що це ж таке діло, знаєте, руки і все таке. І ось такий 750 мл, густий, класний, дуже зручно його використовувати. Рука не соскальзує, дивіться, не скользить, дуже носик. І я Дивлюсь, як в мене забруднився унітаз, я дивлюся і потім уже використовую, я ж кажу, я так раз обдала, і потім йоршиком, і виходить, що 2-3 хвилини, і, ну, я навіть не змиваю, я вже поки ми, перепрошую, не використаємо унітаз. А так, то, звісно, в ванні і в умивальнику я, звісно, змиваю відразу, там не відразу, 2-3 хвилинки мінімум. Класний. І зараз в цьому каталозі липня він дешевший, ніж зазвичай. Купувала, буду купувати, тому що дуже-дуже-дуже чудовий засіб. Шкода, що нема куди ці пляшки здати у нас на переробку, тому що в нас у місті нема. Ще такі оці пляшки від води приймають, можна, є такі спеціальні зборні, такі ящики, да, куди можна кинути. А ось це нема куди, на жаль, на жаль. Тому викидаю повністю сміття, тому що немає куди кинути. Закінчилися мої сьогодні Сігнатюр, моя парфумована вода. Дуже чудово, я нею користувалась дуже довго. Я її так економно, знаєте, це квітковий аромат. Класний, просто класний. Таке матове скло, да, така, десь в мене навіть коробочка є. Дуже гарний, дуже класний. Десь в мене там капулечка ще є. А, біля мене ось є парфумованого лосьйону. Це в мене зігнутий, я його в сумочці з собою ношу. Ось такий. Тому закінчилась крута вода парфумована. Да, вона не бюджетна, але поставили з 1 серпня, в мене вже є, слава Богу, замовлення на набори, там вони будуть дешевші, я вірю, що вони будуть на складі. Дуже презентабельно, дуже гарно, я вам кажу. І такий флакон, прям він не слизький, а такий, знаєте, прям, ну, матовий, матовий, це і аромат божественний. Божественний аромат, просто супер. Рекомендую від душі, там буде набір за 1200 з лишнім, в слюді, заслюдований, ідея подарунку, буде ось такий набір. Чудовий, рекомендую, не пожалкуєте. Клас, так. Далі, закінчився в мене крем для вен. До речі, вени в мене стали меншими, менш замітними. Це мене дуже тішить, тому що, щоб там не було, якісь роботи робляться, якусь важкість я підіймаю, щось десь, як, ну, як свій дім, розумієте? Присадибна діляночка, все, і, звісно, то в мене менш замітні. І саме головне, що я вам казала, зауважте те, що якщо є синці, а в мене взагалі тіло, десь прижмусь ну, трішки сильніше, чим потрібно, у мене такий кухонний столик, і я зазвичай звикла ногу на ногу. От в мене така, і я вже себе відвчаю від цієї такої, знаєте, системи ногу на ногу, тому що знову-таки вени перетискаються і нема нормального кровотоку, і виходить, що то теж виходить варикоз. Мало того, що ми на протязі дня не піднімаємо ноги вгору, не даємо організму відпочити на протязі дня, да, то ми ще й це. Я особисто ще й полюбляю ногу на ногу. Мені зручно так і читати, і сидіти. Я якби могла б, я б в маршрутці ставила ногу на ногу. Отака Погана звичка. То ось цей крем, це Лівеста, наша Україна. Ви вже чули від мене крем-бальзам 75 мл. Дуже часто є по ціні 75 гривень. Дуже часто. Загалом ціна 99 гривень 75 мл. До речі, в мене є в наявності, кому потрібно. Класний, діє добре, він знімає важкість, він полегшує симптоматику, коли печуть вени. Це вже перевірено, тому що я вже понад 2 роки вже, виходить, в Лівесті. То мені дуже подобається, і я, коли не забуваюся, я не його наношу, тому що буває часто і лінюся, чесно кажучи. Лівеста Україна. Треба, є в наявності, пересилаю по новій пошті, Укрпошті. Так, використалась ось така у нас маска. Це використала моя донечка, це медова маска для жирної шкіри. Це йде веган, Талія Турція. Її вистачило на 3 рази дитині. То не пекло, ніякого не було дискомфорту, тому що деяких людей кажуть, що підігріває так прям чуттєво, значить, виходить, що якась реакція йде зі шкірою обличчя, да, виходить. Але Софочка моя сказала, що все чудово, все класно і дуже був гарний ефект від використання цієї маски. Шкіра обличчя стала більш чистою. Зараз в каталогі Лівеста вони по 49 гривень на 3-4 рази отакої масочки 15 мл вистачає на примінення. Уявляєте собі, це взагалі дуже дешево, дуже дешево. Класно, дитина казала, що дуже супер. Так, дезодоранти. Закінчився ось такий дезодорант. Це в нас іде софт. Він іде не запакований, він іде розпакованим, тобто можна аромат відчути. І мені подобаються всі три варіанти, які є в фармасі, компанія, фармасі, турецька компанія, 50 мл. З 1 серпня буде акційна ціна, дівчата. Звертайте увагу, для чоловіків там теж дуже чудові аромати, відмінні аромати теж для чоловіків, такі там одні є. Один є такий дезодорант, він як парфум, він прям, я так і говорю, мужчини, коли приходять за замовленнями, хлопці, я кажу, він як парфум буде пахнути вам супер просто. І також наші дуже ніжні аромати купую по акціям, тому що 169 гривень дороговато для мене, навіть зі знижкою. А коли є дешевше на 30-40 гривень та ще знижка представника, то, звісно, я купую. В акції завжди я дивлюсь і стараюсь поставити собі в НЗ, щоб в мене було в НЗ. Потім, тут навіть цінник, 190 гривень така була колись в каталозі Бебак, це Турція. Тут її Скільки ж тут її 200 мл. Дуже чудова була пінка. Така класна, нема, на жаль, її чомусь, немає в каталогах уже, там був гель, але гель мені не так подобався, а от пінка, вона, по-перше, її вистачає на дуже багато місяців. От повірте, на жаль, вже її неможливо замовити, може повернути, я не знаю. Але класна, дуже ніжно, дбайливо доглядає за інтимною зоною жінки. І в мене є клієнти, які купували на постійній основі по дві, по три пляшечки, тому що сім'я там буває двоє-троє дівчат, так скажемо, да? То це дуже, дуже класно. Відгуки, і я сама використовувала неодноразово, але, на жаль, купити вже не можемо. Пінка чудова. З'явиться, можна замовляти, тому що вона суперова. Так. Ось такий шампунь. Ось такий шампунь для пришвидшення росту волосся 400 мл. Це турецький іде шампунь. І аромат приємний, густота класна, вигляд такий, як наче засахарений мед. Такий прям, ну, звісно, протікає швидше, ніж засахарений мед. А так, волосся, не знаю, чи швидше воно росло, але те, що воно менш випадало, то це дійсно є факт. Класний, він часто буває в каталозі, дуже часто, практично кожен каталог, зазвичай 179 гривень 400 мл. Він економічний, його вистачає надовго. Це в каталозі Лівеста Україна. Таким був на сьогодні мій огляд. Дякую я вам, що ви зі мною, мені дуже приємно. Тому всіх благ вам, миру, здоров'я, всього найкращого. До самої швидкої, швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Ви найкращі, бо ви зі мною. Обіймаю вас.